Ми розшукуємо трирічного Артемчика Вихристенка. Інформацію про зникнення хлопчика ми отримали 2 тижні тому. Я знаю, що дитина мешкала на Херсонщині в Каховському районі у селі Братолюбівка. Це лівобережжя області. Територія давно окупована, тож, сподіваюсь, саме через це не вдається з'ясувати місце перебування дитини. А насправді з Артемом все гаразд і він у безпеці. Якщо хтось раптом володіє інформацією про трирічного Артема, можливо, бачив його або знає, де він зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також інформацію можливо передати за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 16-річної Каріни Канівець, яка також зникла під час повномасштабної війни і також на лівобережжі Херсонщини. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже майже рік нічого не знає про долю своєї доньки.
Я обращалась везде, куда только можно. Я уже кричу, как могу. Это как связали руки и сказали: плыви. Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Батьки Каріни вже давно розлучені і мешкали окремо. Дівчинка жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення поїхала до батька і була у нього. Ця територія майже з перших днів війни була окупована, але час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соцмережах. Та в квітні минулого року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я везде уже написала, даже здесь, на этой территории, на розыск ребенка. Потому что я не знаю, куда кричать уже, как найти ребенка. Я не могу, я адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території. Тиждень тому ми вкотре з нею зв'язувались. Жінка припускає, що її донечку могли вивезти до Росії, але куди саме – невідомо. Тому важливо знати навіть найдрібніші деталі.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца 2023 года. Это Каневец Карина Игоревна, год, число, месяц рождения, 9.08.2007 год.
Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Прошу своего ребенка любимого, чтобы если она увидит, услышит меня, чтобы она отозвалась. Я очень этого жду. Спасибо всем, кто может помочь.
Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.